Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Одне надзвичайно важливе питання, яке також цікавить багатьох з моєї аудиторії, це питання виборів у дві тисячі двадцять п'ятому році. Чи будуть вибори в Україні? Вибори президента мається на увазі. дві тисячі двадцять п'ятий рік, наскільки взагалі велика вірогідність того, що вибори будуть? Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Не забувайте ставити лайки, пропонуйте теми для ефірів, питання особистого характеру за номером на сторінці в Тіктоці та в Ютубі. Добре, давайте подивимося. Насправді дуже важливе питання, дуже цікаве і злободневне. Так, на Таро я хочу витягнути три карти. На циганській колоді я хочу витягнути три карти. І на гральній слов'янській колоді я також хочу витягнути три карти. Вибори президента дві тисячі двадцять п'ять. Чи дійсно вони відбудуться в Україні? Ну, якщо вони відбудуться, то значить треба, щоб воєнний стан зняли. Це логічно, це очевидно. Давайте подивимося. Королева Пентаклів. Досить сильна карта, пряма позиція, карта сильної жіночої енергетики. Трійка пентаклів, карта роботи, карта успіху, карта якихось капіталовкладень, інвестицій, фінансів. Вісьмірка кубків розчарування. Дві карти позитивні, одна негативна. Вісьмірка кубків – це якась брехня, розчарування, недостовірна інформація. Дивимося на циганській колоді. Карта жінки-матері з дитиною на руках. Хороший знак, хороша карта. Карта юної жінки. Дуже багато карт жіночої енергетики випадає насправді. І карта високомір'я, провокації. Та ж сама ситуація, що з Таро. Дві карти позитивні, одна негативна. Ну і на е, гральній слов'янській колоді. Туз бубновий, карта грошей, карта сили та енергії. Трійка червова, карта любові. Король піковий, карта сильного чоловіка, карта агресора. Дивіться, мені карти всюди показують однакове. Дві позитивні, одна негативна. Це дуже дивний збіг насправді. Тобто скрізь таке от відношення. Якщо так говорити, якщо все це перевести в відсоткове відношення, я скажу так. шістдесят шість відсотків того, що все-таки вибори будуть, тридцять три відсотки того, що виборів не буде. Тобто все одно позитив переважає. Я вважаю, що вибори можуть провести і можуть зробити якусь таку лазейку. Дай Боже, щоб війна закінчилась. Може, все-таки провокації це якісь такі речі вже поствоєнні, тому що я казав, що навіть після війни будуть теракти та заворушки. Можливо, на це карти вказують, але якщо говорити загалом, то да, шістдесят шість відсотків проти тридцяти трьох. Вибори, скоріше за все, пройдуть. Є дуже великі шанси цього всього. А якщо є, а якщо будуть вибори, то відповідно що не буде воєнного стану. А зняття воєнного стану може означати що? Може означати мир. Чого ми всі з вами разом і хочемо, шановні глядачі. Ну, власне кажучи, ось такий от прогноз.
Надіюся, вам розкрив це питання по-своєму. Надіюся, вам пояснив, роз'яснив. Не забувайте ставити лайки за мою роботу, буду вам за це дуже сильно вдячний. Підписуйтеся, пропонуйте теми для прогнозувань, буду вам за це дуже сильно вдячний. Цілую, люблю, обіймаю, мирного неба вам усім бажаю, нехай у вас все буде добре. До нових зустрічей, побачимося в нових прямих ефірах. З вами був Роман Завидовський.